Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. Синок возить гарбузи, а чоловік картоплиння косить. Ось такий ліс ми виростили після дощів. Половина городу, правда, набагато краще, але ми цьогоріч не кропили, тільки своїми силами та руками. І ось чоловік трактором все викошує. Дуже добре, коли є техніка. Можна викосити, можна викопати. Щось своє, щось когось попросимо. І ось так. Наші сусіди вже викопують картоплю, а ми тільки косимо. Ну, це нічого страшного. Та як ми пізніше цьогоріч сіяли, садили. Ось така роторна там косарка. Моя кукуруза. Моя кукуруза. Трішки бережка підкошує. Тут я понасаджувала дерев, там сосенка, тут вишенька, знов сосенка. І сюди вже не доїжджає. Зараз ще рядочок кукурузи скосить. Ось таке зілечко. Капустину зрізав мені. Ото вже получить, ото вже получить. Ну, ось так, зараз ще ось цей рядок кукурузи я вже обірвала, просто візьме, скосить і все. Летить, аж пилюка йде.